Друзі, всім привіт! Хочу поділитися з вами важливою інформацією стосовно нашого сайту. Дивіться, Здорова Вода КСМ вводимо у Google. У нас є два сайти: Здорова Вода Store та Вода КСМ ZP.UA. На який би сайт ми не зайшли, ми все одно будемо на сайті Вода КСМ ZP.UA. Дивіться, тобто, якщо це старий сайт, перший, ось ми заходимо на нього і автоматично переходимо на Вода КСМ ZP.UA. Тобто з переходом на новий сайт зі старого. На новий сайт заходимо, теж Вода КСМ ZP.UA. Ось така важлива інформація. Чому? Тому що старий сайт невдовзі перестане існувати, його не буде просто. Так, як зробити замовлення? Дивіться, швиденько вам покажу. Так, каталог товарів. Дивимося, ось напої, помпи, аксесуари різні, підставки, змінні картриджі та матеріали. Наприклад, ми будемо замовляти водичку, напої. Заходимо. Здорова Вода КСМ. Обираємо водичку мінералізовану. Так. Додати до кошика. Додаємо до кошика. Автоматично в кошику пишеться он, одиничка, один товар у нас вже там є. Ось. І оформити. Щось не перейшло. Зараз оформити. Ось вводимо тут всі наші персональну інформацію, всю, яку потрібно для замовлення, і натискаємо замовити. Все. Ваше замовлення вже у нас на пошті, і менеджер обробляє це замовлення. Дякую вам за увагу. Хай щастить всім. До побачення.